У місті Таганрог, що в Ростовській області Російської Федерації, стався сильний вибух. Про таке повідомили російські телеграм-канали, а згодом інформацію підтвердив і губернатор Ростовської області Василь Голубєв. Як пишуть ЗМІ, бавовна відбулася за 2 кілометри від Таганрозького морського торговельного порту. Примітно те, що саме там обслуговуються судна, що йдуть Азовським, Чорним і Середземним морями. Як зазначив місцевий губернатор, ймовірно, вибух стався через невідому ракету. Зараз на місці працюють рятувальники. За попередньою інформацією, загиблих немає. Далі почуємо, як на цей загадковий інцидент відреагували місцеві.
Короче, это вот за Чеховсадом. Тут, короче, ну, гриб был хороший, да, я видел прям вообще такой черный. Ой, сейчас, если залезу. Оп. Не видно. Короче, вон она, вон воронка.
А что здесь было вообще?
Не знаю, мужик вышел, сказал, ракета прилетела.
Не, а
А что тут было, хрен его знает. Короче, тут вот вообще разруха.
Ну і на цьому бавовняний вечір в Росії не закінчився. Стало відомо про вибухи на території Куйбишевського нафтопереробного заводу у російському місті Самара. Про це написав депутат Держдуми РФ Олександр Хінштейн. За попередньою версією, на території підприємства нібито було закладено вибуховий пристрій. Як пише депутат, ані серйозних руйнувань, ані постраждалих немає. Пізніше цей же Хінштейн запевнив, що ФСБ затримала підозрюваного у скоєнні вибуху. Поки на Росії трапляються загадкові вибухи, Кремль посилює спроби представити контрнаступ України як невдалу операцію. Про це звітують у Інституті вивчення війни. Аналітики нагадали, що Путін постійно говорить про те, як російські війська знищують неймовірну кількість техніки ЗСУ. Однак все вказує на те, що він значно перебільшує ймовірні українські втрати. За версією диктатора, днями російські війська буцімто знищили 39 з 50 одиниць бронетехніки Сил оборони на Запоріжжі, а також 60% особового складу і 40% пілотів бойової авіації на цьому відтинку фронту. Тим часом Кремль зазнає труднощів із придбанням озброєння, тож саме на тлі цього і відбувається візит міністра оборони РФ Сергія Шойгу до Північної Кореї. На цьому акцентував координатор із стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Посадовець нагадав, що Путін не вперше звертається до інших країн за допомогою і підтримкою, включаючи деякі контакти з КНДР. Кірбі наголосив, що це свідчення того факту, що Путін знає про власні проблеми із оборонними закупівлями, а також про проблеми із запасами. Через що його армія залишається на задньому плані, однак диктатор всіляко намагається це змінити.
Поки у армії РФ свої проблеми, збройні сили продовжують робити свою роботу. Відтак стало відомо, що сили оборони звільнили від російських окупантів населений пункт Старомайорське, що на Донеччині. Про це офіційно повідомив президент Володимир Зеленський. В Генштабі додали, що захисники зробили це під щільним вогнем авіації та артилерії противника. Зараз наші оборонці продовжують зачистку цього населеного пункту. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Як відбувалися штурмові дії у цьому напрямку? Давайте подивимося далі. Збройним силам України, ймовірно, вдалося вийти на критичний рубіж російської оборони під назвою «Лінія Суровікіна». У мережі з'явилося відео, на якому українська військова техніка рухається полем, прямуючи до канави перед великим рядом так званих зубів дракона. За даними CNN, кадри зняли у районі на схід від сіл Нове та Харківське Запорізької області. Українські джерела стверджують, що так війська перевіряють здатність машини пройти через ворожі укріплення, а проросійські канали своєю чергою заявляють, нібито це жертва одного із їхніх ударів.